Поменяли таких больных. Они только приехали из Львова, их сразу сюда пригнали.
Сразу направляй в лоток.
Снаряд.
Ну, сьогодні ми підійшли на даному етапі підготовки танкових підрозділів Національної гвардії України до завершального етапу. Це виконання стрільби штатним пострілом з танка. От, злагодження пройшли екіпажів танкових і на даний момент виконуємо відповідні вправи з танків штатними екіпажами. Навчання проходять згідно програми і плану, затвердженого командуючим Національної гвардії України. Навчання проходять у визначені терміни, які терміни дають можливість підготувати і провести злагодження відповідно екіпажей, підрозділів танкових для виконання задач в умовах бойових дій. Ми досягли тої мети, яку перед собою ставили. Механік-водій наїздив той кілометраж, який йому положено. І зараз ми бачимо злаженість підрозділів виконання бойової стрільби.